Пані і панове, слава Україні! Що ж так недружно? Ну ж просить ваш чоловік, будьте одним живим організмом. Слава Україні! Робе. Е, я сьогодні буду насправді... Так, перше собі поставлю таймер, бо абсолютно добре казали, що мені не дай поговорити. Ой, не дай їсти, дай поговорити. Отже, е, пам'ятаю, що маю десять хвилин. Поїхали мої десять хвилин. Е, я буду розповідати не про один дім. В мене три доми. М, перший мій дім – це був той, де я народився і ріс. Це, знаєте, от коли чорні черешні влітку, такі холодні, які мама приносить на друшляку. Це коли запах дивана свого домашнього, який ти дуже добре знаєш, і більше ніде в світі нема такого зеленого дивану, який пахне саме так. Це от та щілина на кухні, з якої ти точно знаєш, що вилізають таргани, і вони там точно живуть. І ти в свої шість років намагаєшся їх вичисляти, дивитися, спостерігати, ловити. Тобі нічого не виходить, але це твій мікросвіт. Це той світ, в якому а, тобі мама, абсолютно розуміючи тебе, ідучи тобі назустріч, в дев'яностих а, купує за сто баксів електричну гітару, з якою, за якою їде з тобою на вокзал. Бо вона розуміє, що тобі того хочеться. Це перший мій дім, де я отримав свою велику підтримку. І насправді я страшно щасливий, що я досі маю куди прийти, туди, там, де ото є, знаєте, як знову ж таки символ друшляк з чорними черешнями. Цінуйте своїх батьків, поки вони у вас є, це дуже важливо. А, той мій дім спочатку і досить довго був для мене одною єдиною основою. Я ніколи не жив в гуртожитку. Я коли вчився в медичному університеті, я жив вдома, ходив пішки на науку, потім вертався назад. Та, це той перший дім, коли не прийдеш до одинадцятої, я тобі дам, і ти розумів, що ж реально дасть. Не так сильно, але від мами, знаєте, той ляпас, він хоч не болючий, але він такий образливий, що капець. А, а потім в мене з'явився другий дім. Я одружився, я абсолютно переїхав і почав жити іншим життям. І той перший дім для мене вже став гостями. Хоча ще довго за звичкою я казав своїй дружині, що я з'їжджу до, додому і приїду назад. За що, в принципі, теж абсолютно заслужено діставав. Тому що мій дім – це вже був мій другий дім. Мій другий дім, де народилися наші діти. Мій другий дім, звідки вони пішли в садок, і ми з жінкою з вікна їм махали, бо так вийшло, що дитсадок у нас в дворі будинку там, і ті щасливі люди, яким треба було просто перейти через подвір'я, і ви не повірите, ми кожен день запізнювалися в садок.
Це теж це абсолютно був нормальний підхід. Це той дім, з якого ми дуже багато куди їздили. Я думав, що я в тому житті підривний, але не настільки, як моя дружина, яка кожні вихідні проплановувала і вигадувала, куди б ми могли поїхати, де би ми могли щось побачити. І я дуже щасливий, що їй досі хочеться це робити. Тим більше, що наші діти вже настільки підросли, що можна їх здати до бабці і знов вдвох десь поїхати. Це неймовірне щастя. Тим, в кого зовсім маленькі діти, ще трохи почекайте, і у вас таке буде. А, і потім раптово в мене з'явився третій дім. Для мене цей дім був абсолютно непередбачуваним, і я ніколи навіть не планував і не крутив собі в голові, що щось таке я можу назвати своїм. За своєї юності я завжди вважав військових дебілами і неуками. Ну, на жаль, в дев'яностих і двотисячних десь приблизно я не надто помилявся. В армію йшли ті, хто не зміг поступити, або ті, хто продовжував кар'єру своїх батьків, полковників і чітко йшов в напрямку вусатого зануди, який сидить за столом і кричить на молодших за званнями. А, все змінилося дуже різко для мене особисто якраз на початку повномасштабної війни. А, ні, я не був тим сміливим добровольцем, який відразу пішов у військкомат. Я думав на той час, так як, напевно, багато хто зараз ще думає, що я і тут зроблю багато для фронту. Насправді фіг там. Чоловіки потрібні на фронті. Тут справляться і жінки, чесно. Абсолютно відповідально то скажу, як вже ветеран. А, Для мене, власне, розуміння того, що мені треба йти і допомагати, стало рівно тоді, коли мама подзвонила і сказала, тобі тут військком повістку приніс. Це вже там потім ми розбирали з жінкою, що нелегітимно, бо це ж треба було з рук в руки передати. Та я вас прошу, якщо треба державу захищати, будемо бавитися в легітимно-нелегітимно і розказувати, що неправильно Т Ц К забрали. Ну несерйозно. Вже ж який рік відбувається ця війна, і ми далі продовжуємо боронити державу з перешкодами, самі себе обманюючи, що а може якось так складені молитовно долоньки, я люблю Зе Се У, але я збоку постою. Так воно не працює. Е, жінка на мене, чесно кажучи, трохи ображалася, бо я з нею не порадився про цей момент. Я знаю просто, що якби я порадився, вона би мене намагалася переконувати, що я вдома важливіший. Це логічне переконання. Але я твердо прийняв рішення. Мій дід е, зник безвісти в лавах ес ес Галичина. Він не встиг доробити те, чого тепер доведеться доробляти нам.
А, потрапив я в, свій, в свою першу кімнату цього нового дому, в навчальну частину в Вінницькій області. Та, це знов дитячий табір, це вже, правда, не діти, не підлітки на тих ліжках сплять, а лисуваті, сивуваті, бородаті мужики, які після років своєї кар'єри лікарями тепер мають перетворитися на військових лікарів. А це, повірте мені, абсолютно інша парафія. Це звичайна цивільна медицина і військова, це є абсолютно два різні протилежні практично всесвіти. Після того, як ми місяць, ну, півтора місяця ми повчилися, щоб ви розуміли, це приблизно таке, як послухати онлайн-курси по військовій медицині. Це, нам, нас вчили, що таке радянська армія, як сидіти на табуретці в коридорі і вставати, коли заходить полковник. От це приблизно в нас була підготовка до військової медицини на той час. Нам пощастило, що на тиждень ми потрапили в київський госпіталь, де ми подивилися на оперативній, власне, травматології, з чим нам доведеться працювати. Що таке військова бойова вогнепальна травма? А, насправді дуже цікава штука. Коли ти розумієш, що ти це можеш зремонтувати і можеш допомогти, то в тебе неабиякі крила виростають. А, і тоді я зайшов в свою основну кімнату абсолютно випадковим розподілом. Я потрапив в десантно-штурмову, та зразу в найпростіший варіант, в десантно-штурмові війська. Давай! А пригадуючи те, що відбувалося там, то я в першу чергу скажу, я зустрів там прекрасних людей. Там моя ще одна сім'я. Це є неймовірні хлопці з цілої України, які повірили мені, коли я став командиром роти. Я став абсолютно випадково нашого попереднього командира затрьохсотило в дуже складній ситуації. До речі, де наша попередня промовиця? Інесо, коли ви рухалися в напрямку Західної України, я рухався до вас. Я працював на напрямку Березнегувате, Лиманець. Ми звільняли Миколаївський і Херсонський напрямок. Так що я дуже був тепло вражений вас зустріти. А, насправді мушу сказати, що ваші люди прекрасні. Нас під час нашого провалу, коли ми звільнили Снігурівку, Давидів Брід і провалилися на Лиманець, до нас в одному з сіл вилаштувалася черга. Стояли жінки, які вирвали всі квіти з грядок, і вони нам кидали на машини, на броньовики. А, а потім, це ще, це ще мінімальний момент, вони зварили борщу, кожна хата. Нас було на виїзді вісім людей. дванадцять хат принесли по баняку борщу, діти прийшли з картинками і всі по черзі, давай, давай, тепер ти. І вони всі виходили і розказували нам вірші і співали. Ваша Миколаївщина просто неймовірна. Дякую вам.
А ким ми були для себе і для своєї третьої сім'ї? Та, я там знайшов те, що я шукаю ціле життя. Я ціле життя займався екстремальним спортом. Походу, це був найекстремальніших з моїх е, заїздів літніх на два роки, а, і не лише літніх. Там, ми там були отими ковбоями, ми себе відчували реально якимись е, безсмертними, коли ганяли на евак е, попри вибухи. Я дуже добре пам'ятаю цей момент, коли мій водій їде, ми з двома важкими в нашому евакомобілі, водій так: давай, маленька, давай, ще трошки, ще трошки. Я кажу, слухай, перестань говорити, як в німецькому порно. А в нас навколо то все бу, бу. Ну, насправді, я би брехав, що на війні все погано. На війні дуже е, якось все чітко, все зрозуміло і дуже щиро. Там нема недомовок, нема неправди, нема е, мал, малося на увазі. І я хотів сказати, я дуже, я дуже тепер стараюся, я справді дуже працюю над тим, щоб оту прямоту і недомовки, щоб зникли недомовки, власне, в моїй основній хаті, в моєму другому домі, там, де моя дружина і мої діти. Вам вже каже будильник, що я вже переговорю. Я якраз вже роблю підсумок. Я абсолютно розумію, що мій третій дім, не можна зарікатися і казати, ну все, я вже звідтам пішов. Ніхто не знає, скільки триватиме війна і чи не доведеться повернутися до третього дому. Але я точно знаю, що мій основний дім – це мій дім два. Дивіться, я вже говорю майже як в реаліті-шоу. Дім два – це мій дім. Там, де моя дружина, там, де мої діти, там, де мої основні відчуття. Але навіть сьогодні вночі, вже чотири місяці після мого повернення з війни, мені знову сниться, як я прощаюся з жінкою, з дітьми і йду до своїх пацанів, бо там також твій дім. Я щасливий, що можу зайти і додому номер один, там, де мене чекає мама, яка завжди готова прийняти мене, дружину, онуків. Якщо ці всі три доми співставити між собою, я впевнено, впевнено і відверто можу сказати, я щаслива людина, яка має аж три доми. І це моя історія. Дякую.
Товариство, гучні оплески. Андрій Жолоб.
Я мушу ще тебе зараз щось питати, але перед тим скажу чесно, товариство, перед нашим, перед початком перекинувся з Андрієм кілька слів, і він навіть мені показав кілька світлин то, з чим йому прийшлося працювати. Ну, це не кожна людина зможе просто подивитися на ці фотки, я скажу чесно і реально. Тому не побоюсь того слова, медики наші – це просто якісь янголи-охоронці, які інколи, ну, ти дивишся на фотку, ти не розумієш, що це, а це виявилося в кінцевому результаті чиясь рука. І вони її врятували. Ще раз оплески. Молодець, дякую тобі за твою працю. Але я мушу тебе запитати одне запитання, тому що я думаю, що це максимально буде актуально, і зараз вже актуально, і актуально буде, коли війна закінчиться. Люди, які повертаються з фронту, ми їх тут зустрічаємо. Та що вони в першу чергу хочуть почути або взагалі не хочуть? От як ми, люди, які на війні, люди, які не були, і інколи є оця от перепона. От просто дай таку якусь лаконічну відповідь, що ми розуміли, образити, не образити, питати, не питати, як себе поводити.
Ну дивись, насправді для побутового спілкування тут мусить просто пройти час. Це ми є сепаровані, ми є сепароване суспільство на цивільних і на ветеранів, і на військових. Це нормально. Просто сприймайте це як дане, воно так є. Неможливо нас взяти і докупи зліпити з тим, що давайте ми щось таке зробимо, щоб ми не були сепаровані. Ми вже інакші. У нас інші напрямки думання, інші досвіди абсолютно. Це абсолютно реальна річ. Е, що робити, як спілкуватися, не провокувати. Я розумію, що то той довбанутий атошник, довбанутий афганець, а тепер довбанутий ветеран, воно, в принципі, теж в декого воно буде пролітати. Не всі люди є адекватні. Повірте мені, що військові і ветерани – це не святі корови. Серед них немало наркоманів, алкашів, неадекватів, сімейних тиранів і так далі. Тобто це є зріз суспільства. Як з цим всім працювати та поєднуватися, спілкуватися. Повірте мені, ви не кожного і пізнаєте, що він є ветеран. Я, в принципі, не дуже схожий на військового, правда? Це просто я собі дозволив сваритися з своїм полковником на початку, а потім знайти порозуміння, що я, я все одно буду в армії з кульчиками і з бородою, і нічого мені не зробите. Ну, бо, бо тому що я ціле життя за це борюся, щоб виглядати так, як мені подобається. А спілкування з ветеранами, говоріть просто так, як ви говорите. Спілкуйтеся, як ви спілкуєтеся. Е, просто десь при нагоді, коли будуть якісь святкові дні, і ті ветерани десь будуть збиратися, просто їм подякуйте та й все.
Андрій Жолоб, друзі.